Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене пізнавально-інформативне відео. Вирішила записати таке, таку інструкцію про те, як працює кешбек-сервіс LetyShops, яким я користуюся вже з серпня місяця. Я ним дуже задоволена, а все, чим я задоволена, я про те і розповідаю на своєму каналі. Отже, я розказую, як це працює зі мною, можливо, щось опціонально може бути змінено, в залежності від того, чим користуєтеся ви. Щодо мене, я часто роблю покупки в інтернет-магазинах, це і косметика, і одяг, і техніка, і так далі. Одним словом, в браузері Mozilla, яким я користуюся, я встановила розширення LetyShops. Щоб вам було простіше його знайти, я в інфобоксі залишу посилання на сторіночку, де безпосередньо ви також зможете встановити це розширення, щоб ви просто його не шукали в гуглі там і так далі, і все в такому дусі. Після того ви обираєте там країну, власне, да, Україна, і реєструєтеся, залишаєте там свої персональні дані, але ви повинні розуміти, розуміти, що ваші дані вони не будуть нікуди розходитися, вам не будуть там присилати якусь нав'язливу рекламу і так далі. Це мною перевірено, бо я такі речі не люблю. Відразу баню таких е, рекламістів, скажімо так, гори рекламістів. Отже, мене ніхто не турбував і е, продовжую користуватися цим е, додатком, і все мене повністю влаштовує. Так от, е, коли зареєструєтесь, у вас буде можливість подивитися свій кабінет. Давайте я зараз покажу вам свій. Ось тут я прикриваю свої персональні дані, але в цілому ви можете бачити, що зараз у мене на балансі знаходиться п'ятсот шістдесят одна гривня. Це вже те, що я можу вивести. Мінімальна ціна, точніше, мінімальна сума, яку ви можете вивести, здається, двісті гривень. І очікує нарахування ще у мене тисяча двісті сімдесят шість гривень вісімдесят копійок. А тут, виявляється, є ще такі статуси. От у мене був бронзовий, а зараз от нещодавно мене підвищили до а, срібного. І ще мені треба трошечки <laughs> скупитися, щоб отримати вже золотий статус. Там буде підвищена процентна ставка по кешбеку. Що це означає? Повертаємося на головну сторінку, і отут під цими рекламними банерами ми зможемо з вами побачити що ми можемо з вами купувати у майже трьох тисячах інтернет-магазинів, магазинах з кешбеком. От саме сьогодні за підвищеним кешбеком, от бачите, тут Foxtrot зазвичай півтора проценти повертає грошей від суми покупки, а сьогодні чотири з половиною. Сільпо зазвичай півтора, а сьогодні сім з половиною. Кожного дня ці цифри і ці магазини змінюються. Ви можете відслідковувати, ну, наприклад, iHerb сьогодні три відсотки, а було і сім з половиною, і п'ятнадцять. Зможете ви це відстежувати, якщо ви встановите цей додаток, будете ним користуватися і зможете робити покупки тоді, коли у вас буде найвигідніша пропозиція. Єва два, ну, майже два з половиною відсотки дає кешбеку, рідко вони дають підвищений кешбек, я відразу вас про це попереджаю. AliExpress п'ятнадцять відсотків дає, а Sinsay часто дає п'ятнадцять відсотків. От сьогодні його чогось немає, але в день він був під п'ятнадцять відсотків. Notino рідко дає підвищену ставку ось цю. Ну, і тут багато-багато магазинчиків. Варус інколи дає підвищену, Хіларі інколи навіть тридцять відсотків дає. А, ну, одним словом, отак, аптеки ваші, в яких ви скупляєтеся, теж дають, ну, величеньку таку інколи підвищену ставку. А, значить, одним словом, ви зможете моніторити ось ці всі дані і вибирати найкращий час для покупок. А я знов повертаюся до своєї історії і хочу вам показати, що от хтось з моїх підписників перейшов за реферальним посиланням, яке я залишаю під кожним своїм відео. І от зараз у мене в статусі висить очікування п'ятдесят гривень, і так само та людина, яка прийшла за цим посиланням, якщо вона здійснить покупку в будь-якому інтернет-магазині на суму від трьохсот гривень, то ця людина е, отримує також п'ятдесят гривень. Це дуже класно, мені здається, що ну, яка різниця, ми і так купуємо в інтернет-магазинах, а так ми можемо ще повертати собі гроші. В Цитрусі я робила замовлення, це я собі купувала масажну подушку. Touch U A, там у мене були покупки, Sinsay за підвищеною ставкою купувала я речі декілька разів, причому навіть тут в кінці травня, да, двадцять дев'ятого травня У LetyShops був, був день народження, вони давали тридцять відсотків на Sinsay. Отже, я купила там на тисячу двісті, здається, і у мене триста п'ятдесят три гривні повертається. Вони мені його підтвердять, ну, тут написано до двадцять сьомого серпня, але е, на ділі вони швидше його підтверджують. Notino теж була підвищена ставка дев'яносто дев'ять, там у мене з п'ятисот мені повернулося. Єва була за підвищеною ставкою сто дев'яносто три, мені повернулося з вісімсот, здається. Класний інтернет-магазин для домашніх тваринок є Зу. Я там купила своїй кицьці корм, і мені триста десять гривень повернулося. Ну, AliExpress тут я сама затупила. Бачите, якщо ви не будете стежити за тим, щоб кешбек був підвищений, то ви <laughs> побачите ось такі мізерні суми. Так сталося зі мною, я просто не простежила, згоріла підвищена ось ця ставка, і тому я отримала ось такі копійки з кожної свого, ну, там, посилки з замовлення. Ну, так само Notino, там щось у мене було, так, дрібниці. Виводила я кошти п'ятсот гривень від е, купівлі от, за бонусною програмою цією хтось відмовився там, ну, не виконав просто умови, що треба там, здається, впродовж місяця зробити покупки, щоб нарахувався цей бонус п'ятдесят гривень. От, ще у квітні п'ятсот дев'яносто гривень я вивела. Ну, одним словом, прикольна така штучка. І от і в Роше тридцять вісім гривень мені повернув. iHerb, дивіться, двісті шістдесят сім. Це я першого лютого робила замовлення, там була п'ятнадцятивідсоткова, здається, ставочка, така, чи сім з половиною, чи п'ятнадцять, вже не пам'ятаю. От, втрачене замовлення, це я оформлювала в інтернет-магазині і в Роше замовлення, але мені не нарахували кешбек. І я потім їм писала і надавала чек про те, що я дійсно здійснила цю покупку, і вони мені нарахували тридцять вісім гривень оці. Ну і так далі, і тому подібне. А зараз я хочу зробити от що. Я хочу зараз зробити невеличке замовлення в інтернет-магазині Єва і показати вам, як це все буде робитися, ну, в ділі, як то кажуть. Значить, що відбувається тут? Значить, ви заходите на свою ось цю сторіночку. Я її ніколи не закриваю, вона отут у мене в самому початку в браузері висить собі, не закривається. І я її оновлюю і переглядаю декілька разів на день. Переглядаю, що тут новенького оновлення які. Я ось тут обираю е, і заходжу в Єву саме через цей сайт LetyShops, через цей додаток.
Перейти до магазину. На сайті Єва крапка ю а у мене є там свій аккаунт, я там, ну, зареєстрована, щоб мені просто було зручніше відстежувати. І бачите, відразу вспливає ось така табличка, що у мене активований цей кешбек. Тобто все, що я зараз буду на Єві робити отут, оформлювати замовлення і так далі, все це вже буде у мене з кешбеком робитися. Щоб переконатися, що все працює, подивіться, отут є ярличок на панельці вашого браузеру, він повинен бути зелененьким. Ви на нього натискаєте і перевіряєте, о, два і чотири відсотки. Тут може бути інша цифра, але це вже залежить від того, яка ситуація на поточний момент. Я переконалася, що воно зелененьке, значить, кешбек-сервіс зараз буде працювати. У мене в кошику вже а, лежить п'ять товарів, це я хочу собі купити пробників парфумів. І от на триста шістдесят одну гривню у мене буде замовлення. Я роблю це замовлення, а, заповнюю свої дані, обираю, що мені можна в точку видачі а, це все з безкоштовною доставкою доставити. Так, закриваю <laughs> свої персональні дані, бо все це світиться. Одним словом, далі я переходжу до способу оплати. Я можу обирати дві опції: або оплата при отриманні, або оплата карткою. Це вже на ваш розсуд, як ви хочете. Ну, давайте, тут, до речі, не залежить від того, який спосіб ви обираєте. Головне, щоб ви оплатили це замовлення і не повернули, власне, да, свій товар, ну, щоб ви не хитрили, що ви там замовили, вам кешбек нарахували, а ви потім взяли і повернули відповідно до закону про захист прав споживачів, наприклад. Да? Ну, от я напишу, що я отрим... оплачу при отриманні це замовлення. І я оформлюю його. Все, моє замовлення замовилося. І що буде далі, зараз вам покажу. Декілька хвилиночок і на вашу електронну адресу, яку ви, на яку ви зареєстрували свій аккаунт в LetyShops, ви отримуєте повідомлення про статус вашого кешбеку, тобто яка там буде сума і ще й деякі відомості. Давайте поглянемо. Ну що ж, я отримала листа від LetyShops, і ми бачимо, що у мене з'явився новий кешбек. Ось так виглядає всередині <laughs> цей лист. Я прикриваю знову свої персональні дані, номер замовлення, магазин і в очікуванні вісім шістдесят шість. І далі от бачимо ось таку пропозицію про запрошення друзів і рідних в LetyShops. Даруємо п'ятдесят гривень тобі і п'ятдесят гривень твоєму другу згідно з умовами реферальної програми. Тобто ви можете користуватися моїм реферальним посиланням, Отримувати гроші, розвиватися в цьому напрямку, витрачати гроші <laughs> з задоволенням, з економією, заощадженнями. Раджу вам це робити. Ось ця сума, вона, звісно, не справляє там великого враження, але ви бачили в моєму кабінеті, особистому кабінеті, які там бувають кешбеки, і воно того точно <laughs> вартує, повірте мені. Я теж думала, що якщо це буде там по десять гривень, то воно нікому не буде цікаво, але підвищені ось ці кешбеки, вони роблять свою справу, і ви можете реально круті гроші собі <laughs> повертати за свої покупки. Дивимося, як в самому додатку, на самому сайті у мене тут відображається ось колокольчик, і бачу, що отут в очікуванні кешбек. Таким чином, у мене ось ця сіренька цифра, сума, вона змінилася, і вже в статусі очікування у мене вже більша сума. Потрошку воно буде перебігати ось сюди на чорненьке, тобто це те, що я реально вже можу вивести, можу хоч зараз оформити заявку на виведення коштів. Я прив'язую туди свою картку і роблю те, що <laughs> доставляє мені задоволення, витрачаю гроші, які повернулися з кешбеку. Ось такий круговорот грошей в природі. Сподіваюся, що ця інформація вам була корисна, що ви не будете боятися робити покупки через кешбек-сервіси, переходити, да, через ем, сторіночку LetyShops на сайти ваших улюблених магазинів і робити покупки вже відповідно з кешбеком, з приємностями. Ну і, звісно, користуйтеся моїм реферальним посиланням, і буде вам щастя, бо там п'ятдесят гривень, і мені п'ятдесят гривень, і вам п'ятдесят гривень. Це ж просто чудово. Ну що, любі друзі, я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що це було класно, корисно і цікаво для вас. Будь ласка, пишіть ваші коментарі і до нових зустрічей. Побачимось!